Всім привіт! Ви на каналі LEDY Na&StYa. Ми сьогодні будемо розказ. У мене сьогодні буде розказ про. Ви вже догадались. Да? Да. Про лизуна. Я його тільки сьогодні купила. Ось у мене два такі. І ці лизуни зараз дуже популярні. Я вам розкажу, як за ними доглядати. Ми будемо дивитися за цим. Ой, ми будемо за цим лизуном балуватися, тому що цей новенький, я не хочу його показувати. Я вам для початку розкажу про як визначати, хто ваш лизун, хлопчик чи дівчинка. Але мені здається, це не важливо, тому що і хлопчик, і дівчинка можуть робити те саме. Ми почали. Беремо лизунчика. Ось так. Розширимо пальці. Якщо ваш лизунчик буде помалесенько, ось так як у мене, то це дівчинка. А якщо прям отак впаде зразу, то це хлопчик. Далі, якщо ви не повірили в це, о, дивіться, що я знайшла, дельфінчик. Клас. Маленька. Малюсенький, няшечка яка. Якщо ви в це не вірите, покладіть його в банку і перехиліть банку. Бачите, він помалу вилазить, почти що не вилазить, але насправді вилазить. Якщо він у вас так помалу вилазить, то це означає, що ваш лизун дівчинка. А якщо він прямо так ви отак поклали, він зразу вилетів, то це хлопчик. Далі ми будемо визначати, ну, про вагітність я вам розкажу. Не, про їжу для початку. Всі кажуть, що можна його кормити пластиком. Але ні, це насправді не так. Не можна його пластиком кормити, тому що ваш лизун весь буде в пластику. Далі. Солью у мене був лизун колись, я його кормила солью, водою, у мене ще свого каналу не було. Я не советую це робити, тому що ваш лизун потім буде дуже воняти хворобою такою вонючкою. Далі про хвороби. Є хвороби вонючка. Це ваш лизун дуже негарно пахне. Далі є хвороба, ще то яка хвороба є? Є хвороба баночки. Ну, ти його виймаєш, от тако поклали, і ти його виймав, і в нього вже форма баночки. То якщо у вас форма баночки, просто потрібно ось так покласти і не чіпати 15 хвилин, щоб він розтікався. І він так буде здоровий. Далі ще, якщо у вас хвороба вонючка, просто потрібно покупати. Зараз ми його давайте покупаємо. Ми його перед цим покладемо, щоб він розтікався. Я вже приготувала мисочку, мила трошечки. Там вже є трошки, але ще треба трошки.
Ось. Беремо. Чим-небудь можна перемішувати. Далі беремо, приготуємо кульочка, перемішали, щоб були бульбашки. Ось у мене вже є бульбашки. І тому я беру лизуна і кладу. Далі треба нам розмішувати, щоб наш лизун розслабився. Це займає недовго часу і лизуну дуже подобається. Це для нього, вважайте, як для нас це для нього ванночки робимо ми. Як ми це робимо, то це ванночки, вважайте. Ну, це як баня для нього, всяке таке. Ну, щось цікаве. Ось так. Ось. Далі ми виймаємо нашого лизуна пенка. Вийняли. Отако трошки помочимо, щоб пенка відстала від нього. Ждемо, поки трошечки скапає. Якщо у вас він вже падає потроху вниз, то ми його беремо і кладемо на кульочок. Ось він у мене на кульку вже лежить. Да. Ось трошки видно. І витираємо. Ось так беремо кулька, накидаємо і витираємо. Все. Ми його покупали. Далі нам це не потрібно. Далі ми беремо лизунчика нашого і кладемо в коробочку. І далі я вам розкажу, як визначити, чи вагітний ваш лизун, чи ні. Ось дивіться, як коли ваш лизун буде вагітний, то в нього, як гарно пахне. Коли ваш лизун буде вагітний, то в нього мають, дивіться, зараз він розтічеться, то ви будете бачити, якщо більше 5 пузирків, бульбашок таких на лизунові, то це значить, що він у вас вагітний. А якщо менше 5 або 5, то він не вагітний. І в мене він не вагітний, тому що я його тільки сьогодні купила, а кажуть, що треба, щоб він спочатку побув пару днів, а тоді він зможе завагітніти. Далі, як ваш лизун буде народжувати, просто надується така велика бульбашка. Її просто потрібно буде лопнути, і всередині бульбашки буде любого кольору лизун. Чи жовтого, чи салатового, чи синього, чи червоного, любого кольору. Може бути лизун. І далі, що я ще розкажу?
Лизуни можуть дуже часто хворіти. Я вам розказувала, які є хвороби, але є ще одна така хвороба, яку вряд ли хтось знає. Така хвороба називається. Як то її? Боже, я не пам'ятаю вже. Ну, така хвороба, що треба лизуна взяти отак от і тримати цілу годину. Ну, чи півгодинки. В кого скільки часу. Ну, можна тримати скільки хто хоче, але бажано по годині, по півгодинки. І, в общем, все. Всім спасибочки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, чи є у вас лизуни. Я підписана в контактах Настуня Домічка. Підписуйтесь на мої ВК. В общем, так все. Всім пока. Пока.